РРО та роздрібні магазини. Чи просто організувати, як воно працює та яка вартість? Давайте переглянемо в цьому відео. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І якщо із послугами і РРО вже всі плюс-мінус розібрались, то є багато запитів по роздрібних магазинах. Тому що не все зрозуміло, тому що не зовсім зрозуміло, як швидко та ефективно працювати. Ну, якщо в людини 1000 і більше позицій, не будеш же ти в телефоні кожну позицію шукати, ставити в чек, коли в тебе черга із трьох людей. Тому на прикладі хочу вам показати, був у підприємця, який вже давно організував собі і облік товарних залишків, і фіскалізацію в своєму магазині дитячих товарів. Давайте подивимось. Привіт, Олександр. Ну, бачу, в тебе достатньо великий магазин, багато асортименту, ну, напевне, не менше тисячі. І, наскільки знаю, ведеш облік товарних залишків. Що до цього привело? Чому вирішили почати вести облік?
Да, привет. Почему? Начали вести товарный учет по одной простой причине. Это банально, потому что ты за всем сам не уследишь. Когда у тебя количество товарных позиций переваливает за определенное количество, то твоих умственных способностей, к сожалению, не хватает. Тебе нужен помощник.
Згоден, тяжко.
Поэтому я пересматривал несколько товарных учеток и, ну, остановился на определенной конкретно как на Укрскладе. То есть
Ну, достатньо поширена програма. Що помінялося із появою програми обліку? Що стало простіше?
легче стало следить за товарными остатками, легче стало формировать заявки на заказ товара, на поставку, само собой. И как хорошим плюсом, то появилась отчет о прибыли, которую заработал при продаже, соответственно, этих товаров.
Ну, прикольно. Тобто рахуєш свої гроші, це стало простіше, тому що є статистика.
Да, не нужно, да, добавлять расходную и приходную стоимость, поэтому оно все делает само за себя.
Ну і я так розумію, бачиш постійно, що в тебе по залишках, що в тебе закінчується, можна адекватно сформулювати там закупочний лист.
Да, даже можно настроить, чтобы программа сама выдавала по отчетам продаж тебе заявку на следующую неделю то необходимое количество товаров, которое тебе нужно заказать.
Ну, достатньо прикольно. А що було потрібно для того, щоб собі зорганізувати товарний облік от по техніці?
По технике достаточно было иметь, ну, само собой, это компьютер и саму программу учета. И, в принципе, сканер штрих-кодов не обязателен. Если, например, вы, скажем так, интернет-магазин, вам, в принципе, тот сканер штрих-кодов не нужен, потому что если у меня как офлайн-магазин, мне люди приходят, мне вручную искать каждый товар, ну, не камильфо. То есть я себе еще подключил сканер штрих-кодов, вбил штрих-кода в свою базу данных и просто как в супермаркете просканирую товар и его продаю.
Ну, це достатньо круто, коли формуєш чек, щоб не втрачати багато часу, людина взяла собі товари, Ось я бачу, штрих-сканер стоїть, просто пропікав, воно в програмі появилось і натиснув кнопку «Фіскалізувати, оплатити».
Да. Нажал оплатить или выбрал учет, то есть я даже себя автоматизировал, то есть если у тебя наличка, это понятно, наличка, если карта, нажимаешь определенную клавишу, и вся информация по этому вводится на посттерминал.
А, ну це достатньо круто, так.
То есть, если, вот как я думаю, многие видели, распространено, если стоит посттерминал в маленьком небольшом магазине, то обычно продавец вводит вручную. Я этого не делаю, я просто нажимаю одну клавишу, и вся информация выводится на экран самого терминала.
Ну от вже тільки ця функція, що автоматом вибиваються чеки по сканеру штрих-кодів і виводиться оплата на термінал, вона вже може бути варта того, щоб зайнятися цим.
Да, это занимает, ну, экономит, в принципе, существенное количество времени.
А як виглядає, от коли прийшла закупка, тобто є накладна, як повбивати все?
<clears throat> Как правило, ну, не то, что как правило, я прошу своих поставщиков, чтобы еще одной графой в накладной они выводили штрих-код товара.
Ага.
Да, и я просто по бумажке просканирую нужное количество каждого штрих-кода, и оно мне вводится в базу данных. Единственное, конечно, приходится цены вручную редактировать, так как иногда они, к сожалению, растут.
Ну, розумію. Ну, це також дуже прикольно. І в тебе виходить повноцінна система обліку і повноцінна система, як в супермаркеті. Там, де прийшов товар, ти його забив, все потім при продажі відсканував коди, вийшло в чек на екран, його оплатили, роздрукував чек, прийняв оплату через термінал, якщо потрібно. Це було тяжко взагалом зробити, застосувати?
Ну, я думаю, нет, это, в принципе, не сложно, но это я сейчас так говорю. А когда это, естественно, начинаешь, и когда начинаешь это не с самого начала, а где-то с середины своей работы, когда у тебя, конечно, первый прыжок, он самый тяжелый.
Угу. Ну, загалом задоволений, як воно працює?
Да, оно мне упростило жизнь, в принципе, ну, процентов на 30, возможно, для работы.
Круто. По промі.
Да, у нас есть интеграция с интернет-магазином всех товарных позиций, и любой заказ, который придет с интернет-магазина, он автоматически выгружается сразу в учетку, как расходная накладная.
О, прикольно. То на промі працюєш, так?
Да.
І коли на промі йде замовлення?
Это можно сделать даже, ну, допилить софт и сделать под любой, даже, ну, обычный интернет-магазин, то есть независимо от того, где он размещается, какой он, то есть.
А який програмний реєстратор з Укрскладом інтегрований?
Там есть два. Программный — это чек бокс у них вшитый, и физический там мини, не помню, как он точно называется, я могу сейчас глянуть.
Ну, в тебе чекбокс стоїть.
У меня чек бокс, да. Ну, нафига мне тут байда еще одна, блин, извини меня.
<laughs> Цілком згоден.
Еще один кусок пластика, блин. Можно даже на саму кассу, если хочешь. Да, ну, то есть, как она выглядит. То есть, не сама продажа, то есть, а именно как это выглядит в компьютере.
Так, да. Ну, в каждом товаре обычно есть штрих-код. То есть, как я и до этого говорил, я просто подношу к сканеру штрих-кода. У меня на экране выбивается и цена этого товара, наименование, количество и так дальше. В принципе, ничего сложного. То есть, после того, как Да, оплата картой.
У мене картою оплата.
Отлично. Принимаем оплату. Ну, определенная, естественно, комбинация клавиш. Я думаю, у каждой учетки она будет своя. То есть, если я выбираю карту, я просто начинаю очередную комбинацию клавиш.
А, круто, да, вже є сума.
Она автоматически выводится на посттерминал, и человек проводит оплату.
Угу.
Все, что происходит на терминале, отображается в компьютере.
Чудово.
То есть не нужно заглядывать своим же лицом в терминал. Есть оплата успешная. Я нажимаю Enter, что я оплату принял, ее подтверждаю, и после этого отправляется уже, само собой, в налоговую данная фискализация. И выдают чек, где указано, что ты продал, в каком количестве, и, само собой, номер фискального чека.
Клас. Круто, цікаво, дякую. Достатньо просто, як на мене. Отож, що по суті потрібно для того, щоб працювати швидко та ефективно? Ноутбук, який зараз є майже в кожного, тому викреслюємо це з витрат, сканер штрих-кодів та принтер чеків. Сканер із принтером можна купити в комплексі від 2000 гривень. І далі постає питання, яку систему обрати. Якщо вам не потрібний облік товарних залишків, просто ставити є-чек, чекбокс, вчасно каса чи будь-який інший програмний реєстратор, куди потрібно забити номенклатуру по штрих-кодах і потім зручно, швидко видавати чеки. Якщо потрібний облік товарних залишків, трошки складніше, тому що потрібно буде заморочитись над тим, щоб провести ревізію, внести всі товари та їх кількість в базу і потім вже просто швидко, ефективно працювати. Є в нас програмні реєстратори, які вже дозволяють вести облік товарних залишків. Це Вчасно POS, Smart One. Також можете скористатись Укрскладом чи Торгсофтом. Це програми обліку, в яких ведеться облік товарних залишків і до яких можна підключити програмний реєстратор, щоб він працював на автоматі. Проте це рішення обійдеться вже трохи дорожче, тому що сам софт для Укрскладу і Торгсофту буде коштувати додаткову копійку, і в деяких варіантах це зовсім немало грошей. Найскладніше, як на мене, у впровадженні ПРРО для роздрібного магазину – це Саме створити базу товарів, посканувати всі штрих-коди, це займає просто певний час і це звичайна механічна робота, яку потрібно провести. Далі вчитесь, автоматизуєте, і програма навпаки буде допомагати в роботі, а не заважати, як ми бачимо на цьому прикладі. Посилання на перелік своїх послуг та їх вартість залишу в описі під відео. Дякую, на все добре!